Майже не димить. Так, наша камінна топочка вже стоїть, але перед тим, як вона мала стояти, я зараз покажу, що ми з нею зробили. Стикаєшся з такими речами. Це є бушний камін. Тобто от забори. Отакий механізм, як забор іде. Весь герметик вигорів. Болти всі. Болти тут були старі, всі пообрубувані.
Так, воно розлітається.
Все слоїться, відслоюється. Тобто зняти дверку не вдалося. Просив це все висверлювати. Зараз. Болтики всі пообламувалися, позаржавіли. Отака їхня доля. Зайчики світлові.